Органічна полуниця – це не просто ягода, вирощена без хімії, це організація здорового середовища, в якому буде рости і наливати ягоди рослина. Сьогодні почнемо з першого весняного догляду. Зробимо чистку після зими, підживимо полуницю, а також захистимо від найлютішого шкідника, який здатний повністю знищити кущ. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати! Як тільки сніг зійшов і грядки вже трохи підсохли після зими, починаємо чистку. Видаляємо минулорічну мульчу, якщо це можливо. А якщо ви хочете таку грядку, як у мене, залишаю посилання на детальне відео у описі. Для початку чистимо все хворе, підвяле, сухе, підмерзле листя. Частково зіпсовані листки також тягнуть на себе частину харчування, а нам потрібно, щоб все живлення йшло в молоде листя. Це стосується і вусів, які могли з'явитися після осінньої чистки. В результаті наші кущі мають мати максимально здоровий зовнішній вигляд. Причому ми не використовуємо граблі, щоб не пошкодити сердечок, точок росту. Беремо сікатор і чистимо кожен кущ окремо, бажано не залишати пеньки від зараженого листя, так як там можуть залишатися збудники хвороб і захворювання знову вразить рослину. Але, звісно, якщо у вас велетенська грядка, то можна зрізати пучками, не чіпаючи сердечок. Далі розпушуємо поверхню ґрунту для кращої аерації. В кого полуниця росте під агроволокном, пропускаємо цей етап. Ось так виглядає чиста грядка. Ми забезпечуємо нашим рослинам чисте середовище, без збудників інфекцій та зимуючих шкідників. Все, що ми зрізали, потрібно забрати. Коли ґрунт прогріється до 10 градусів, щоб коренева система вже почала працювати і засвоювати поживні речовини, проводимо азотне підживлення. Це стимулює швидке нарощування вегетативної маси, однак в складі підживлення мають бути і інші елементи. До прикладу, фосфор сприяє розвитку кореневої системи. Чим краще коріння, тим краще плодоношення. Для першого підживлення полуниці я буду використовувати комплексне органічне добриво «Курник». Воно створено на базі курячого посліду. Воно містить всі необхідні елементи живлення і, окрім азоту, ще калій та фосфор. Готуємо маточний розчин, беремо пластикове відро і гранульований курячий послід потрібно розвести з водою у співвідношенні 1 до 1. Залишаємо цю суміш настоюватись на 24-48 годин у теплому місці для ферментації. Маточний розчин готовий. Беремо його пів літри і вливаємо в 10 літрів води. Лайфхак від мене: у підживлення я буду додавати мікробіологічний препарат Байкал М. На нашу лійку, де в нас 10 літрів добрива, додаємо 100 мл препарату. Байкал М у цьому випадку допомагає активізувати мікрофлору, сприяючи кращому засвоєнню добрив і збереженню азоту в ґрунті.
Робимо підживлення по вологому ґрунту, уникаючи потрапляння на листя, бажано в другій половині дня. В результаті ми отримаємо здоровий ріст та розвиток полуниці, так як забезпечимо її всіма необхідними елементами живлення, а ґрунт корисними мікроорганізмами. Ще одним обов'язковим заходом під час весняного догляду за полуницею є обробка від личинки хруща. Вона живиться корінням і може повністю знищити весь кущ, а то й не один. А саме жахливе те, що виявити шкідника можна лише після візуального огляду того, що колись було кореневою системою. Тому не варто чекати, поки кущ загине, потрібно працювати на випередження. Для профілактики використовую MetaWhite один раз в сезон, він захищає від ґрунтових шкідників. В складі міститься ентомопатогенний гриб, який паразитує на личинках. Тому заселяємо корисні бактерії та гриби у ґрунт, і далі вони самі зроблять свою роботу. Коли чисельність шкідників зменшиться, спори залишаються у ґрунті, чекаючи нових жертв. Головна умова ефективності препарату – це волога. Чим більше вологи, тим краще працює MetaWhite. Тому його вносити потрібно після дощу або після поливу. Готуємо розчин. Спочатку розчиняємо у невеликій кількості води, а потім доводимо до потрібного об'єму. Посилання на препарат і сайт виробника залишаю в описі. Ми починаємо наш догляд з того, що забираємо минулорічну мульчу і закінчуємо тим, що застеляємо свіжу. Це може бути хвоя, солома, суха трава. Завдяки мульчуванню утримується волога, не ростуть бур'яни і ми збираємо чисту ягоду. Тепер ви знаєте, яким має бути догляд весною за органічною ягодою. Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої полуничні зайки. Па-па-па-па!